І от вони вже зібрані, можете замовляти. Сороковки з подвійним щепленням, кентаври. Дуже це найнижчі ціни на кентаври. Ще на сороковки, які в нас є. Одна, друга, третя. Десь тут в якомусь з цих ящиків четверта. Так що, значить, вони прийшли на резині, значить, сім з половиною на шістнадцять і е, ця, бачу, одинадцять два на двадцять чотири. От вона чотирьохциліндрова. Підзбирають. Якщо не знаєте, то обов'язково зроблю огляд. Все. Чекаю замовлень, дзвінків. Найдешевша сороковка. Значить, тільки продали. Заганяємо свіжо зібраного Донфенга на площадку. Знаєте, трохи люди цікавляться, дивляться відео. Знаєте, що ще думаю про звук, про це все діло? Те, що все-таки тут ті рибини, ті масла, ще воно все таке ненадійне. Слухайте! Ні-ні, всере, всере, можете його всередину загнати, там от де кабіна, он, бачите, там місце там прода-, продався, тільки що зараз його сюди поставимо і той... А, ну, давайте, як хочете. Ні, ну вам це... Ні, я вже зняв, просто щоб вам тут їздити зараз буде, он виїжджати Микола буде. Заганяйте його туди всередину, да й все. Ось так звучить трактор, якому нуль мотогодин. Зараз його поставимо на те місце, він теж продасться. Це свіжа партія збирається. На зв'язку замовляйте. А це ми акумулятор тут заряджаємо, щоб не думали. Вон там тільки що був трактор. От ми його зараз сюди і поставимо.